А ви мені розкажіть, українці, навіщо ви так допомагаєте москалям? Оця вся ситуація з Крокус Сіті Холом і так далі, ви не уявляєте, яку ви медвежу послугу зробили. Я там був, я там знаю, як все влаштовано, ну я ще в 2009 році був, я от вам зараз розкажу, що ви наробили. Кожен раз, коли ви переглядаєте якесь відео довше, ніж там 3 секунди, залишайте комент, лайк, збереження чи відправляєте комусь з друзів, ви ранжируєте це відео так, що воно в алгоритмах підіймається все вище і вище. І оці ваші злорадські коментарі, а що русня, що з їбалом, що ви там, що скучне лицо, ой-ой-ой, як жалко і так далі. А коментарів таких, я як відкривав ці відео, дивився, дивлюсь одні українські коменти, коротше, одні українські коменти. Ви зробили таку медвежу послугу, що зараз ці відео дуже популярні. А в цьому теракті, ну понятно, що його зробила Росія, понятно, що його Путін зробив по одному і тому самому сценарію. Але що він добився? Дві речі. Перша, це всі забули вже про ГЕС. Нема в Україні все проблеми, нема. Все, всі забули. І не тільки ж ми, не тільки Рашка, забув весь світ, бо всі обговорюють, що сталося з Крокус Сіті Холом. У нас сотні тисяч померло, там он, 150-200 людей. Все, це тепер проблема мирового масштабу. Всі обговорюють тільки це. Зробить нереальний теракт в Україні і перекрити його своїм терактом, і все. Вже вони сказали, що це зробили українці, і дякую всім українцям, які писали, що це ми, це наші, це вам за Україну і так далі. І на фоні цього об'явлена мобілізація зараз в Росії, бо ми знайшли ахілесову п'яту рашки, це ресурси, це нефть, ми поняли, куди бить. Визиває бешенство у Росії, бо весь світ може, видите ли, потерпіти від того, що сталося з Росією. Я був в Крокус Сіті Холі у 2009 році. Туди, щоб попасти, там такої охорони, там стільки цих всіх турнікетів. Просто так туди не пройдеш. Ясно, що це все було підстроєно. І ще біля того Крокус Сіті Холла рядом стоїть центр прийняття політичних рішень. І щоб там отак пропустили з автоматами, всі забули про те, що сталося в Україні. Все, у нас тепер Крокус Сіті Холл, у нас тепер от в Рашки об'явлена мобілізація. Ви коли бачите в наступний раз таку новину, не реагуйте. У нас є українські проблеми. На українське звертайте увагу, транслюйте українське. Не коментуйте ці москальські відео, не робіть їх популярними. Ви тільки допомогли зараз ворогу. Розумієте, я знаю, серед вас є адекватні, знаю. Допоможіть мені в коментарях трошки поправити мізки. Про Каховську ГЕС ніхто так не казав багато, як про те, що сталося в Крокус Сіті Холл. І це ваше злорадство зіграло тільки нам не на руку зараз. Все, на зв'язку. Більше так не робить. Ай-яй-яй.
Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.